Служба безпеки України в Дніпрі знешкодила банду, яка викрадала людей. До групи входило десятьох осіб, частина з яких вже була судима. Про це повідомили у прес-службі Служби безпеки України. Як стало відомо, банда спеціалізувалася на розбійних нападах і вимаганні грошей у громадян. Зокрема, представники малого та середнього бізнесу. У разі відмови від сплати данини погрожували фізичною розправою та знищенням приватного майна. Для маскування своїх злочинних дій зловмисники постійно міняли автомобілі, використовували перуки, фальшиві лічильники автономного режиму та фальшиві посвідчення Служби безпеки України. Співробітники Служби безпеки задокументовано кілька фактів злочинної діяльності угруповання. Члени банди викрали місцевого підприємця та насильно утримували його в орендованому приміщенні. Там потерпілого били та чинили психологічний тиск. Таким чином зловмисники заволоділи ключами від його приватного додому, повідомили в Служба безпеки України. Також додали, що з квартири чоловіка грабіжники винесли готівку в іноземній валюті на загальну суму понад мільйон гривень. У ході багатоетапної спецоперації співробітники Служби безпеки України викрили злочинні плани угруповання та під час чергової спроби викрадення затримали п'ятьох його активних учасників. Ще чотирьох фігурантів затримали під час проведення слідчих дій за місцем проживання. Встановлено, що ватажком банди є місцевий злочинець, який очікує покарання у місцевому СІЗО за грабіж та грабіж. Саме він дистанційно керував групою та узгоджував список потенційних жертв зловмисників. Під час обшуків у підозрюваних вилучено незареєстровану зброю та інші докази злочинної діяльності. Наразі затриманим повідомлено про підозру за ст трьох статей Кримінального кодексу України, зазначили в прес-службі Служби безпеки України. Нагадаємо, у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ стався скандал через розпусну поведінку в стінах навчального закладу.